Боже, Отче Небесний, церква мовчить. Господи, чи немає у нас бажання в серці, щоб війна закінчилася? Є, Господи. Чи немає у нас бажання, Боже, щоб наші воїни не гинули, щоб люди, які сьогодні там знаходяться на передовій, були під Твоїм захистом? Є, Боже, бажання. Господи, чому ми мовчимо, Боже? Чому немає в серці, Господь, сьогодні бажання волати до Тебе, Господь, в молитвах, стояти в проломі за те, що відбувається сьогодні, Господи, в нашій країні, Боже? Може, тому, що не прилетіло саме до нас. Може, тому, що це не торкається саме нас, наших рідних і близьких. Може, тому, що не так воно сильно болить, Господи. Я прошу Тебе, ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Даруй нам, Боже, усвідомити, хто ми є. Ми діти Твої, Боже. Ми ті, хто покликані Тобою, Господи, стоять в проломі за свій народ, серед якого ми живемо, Боже. І ми вибрані Твої для того, щоб звіщати людям про Твоє світло, Господи. Благослови нас, щоб ні наші серця, ні наші вуста не мовчали, Господи. Благослови, Господь, Ти пам'ятаєш, Боже, коли початок був війни, як багато було молитов, як багато було переживань, Господи, як багато було болі, Боже. А сьогодні, Господи, чи ми звикли, Боже, чи нам байдуже, ми молимо Тебе, Господь, благослови, щоб нам не було байдуже, Господи. Щоб ми не були людьми, які, Господи, Боже, не переживають про те, що відбувається. Благослови, Господь, щоб ми волали до Тебе, Господь, і щоб ми просили у Тебе про допомогу, Господи. Тому що якщо Ти не допоможеш, Господь, це все не зупиниться. Якщо Ти не допоможеш, завтра це торкнеться особисто кожного з нас, Господи. Якщо Ти не захистиш, Господи, то марно, Боже, будують, Господи, захищають, Боже. Благослови, Боже, благослови нашу державу, благослови Україну, Господь, українців, Господь. Благослови всіх, хто живе, Боже, в нашій країні. Даруй, Боже, переживання в серці, Боже. Даруй, Господи, розуміння біди, Боже, яка є, Боже. Благослови, ми молимо Тебе наших можновладців, безумців, які сьогодні, більших з них, які сьогодні дійсно, Боже, роблять зле і не переймаються, Господи, але нехай це не буде для нас перепоною, щоб ми робили, Господь, добро для слави Твоєї і виконували Твої заповіді по волі Твоїй. Даруй, Господи, щоб закони в нашій країні приймалися для збудування держави, щоб це не було, Господи, новою бідою для людей, Боже. Благослови, ми молимо Тебе. Все, Господь, що відбувається сьогодні, залежить від Тебе, Господи. Ми в це віримо і ми це знаємо. Я маю таку надію, що знаємо і віримо, Господи. Благослови, ми молимо Тебе, Боже, щоб війна закінчилася, Господь, щоб наступив довгожданий мир, Господь. І щоб ми не нехтували тим миром, Господь, який буде, Боже. Ми не знаємо, що буде в майбутньому. Чим далі, Господи, тим важче стає, Господи, в цьому світі жити. Але Ти попереджаєш, що так Так буде, Господи. Благослови нас бути вірними Тобі і пробач нас, Господи. Пробач нас за наше мовчання, пробач нас за нашу байдужість, Господь. Пробач нас за те, що ми, Господи, не так переживаємо, Господи, як повинні, Боже. І пробач нас, Господи, за те, що біль інших, Господь, не так сильно торкається нас, Господи. Даруй, Боже, щоб ми розуміли і щоб та емпатія, яка, Господи, очікується Тобою від нас, Господь, що вона дійсно була. Пробач, Господи, благослови. Благослови Артема Корженєвського, Господь, і його побратимів. Благослови Ілю Мілініцького, Господь, благослови тих братів, Господи, і сестер, які служать сьогодні в військах, Господи, які знаходяться на окупованих територіях, і не тільки братів та сестер. Пашу Цьовку благослови, Господи, його побратимів, Боже. Захисти їх, Боже, даруй мир, ніхто з них не хоче воювати, Господь. Ніхто не хоче стріляти, брати зброю в руки, Господь, але вимушені, Господи, ми молимо Тебе. Даруй мир, Господи. Благослови, щоб ворог пішов з нашої землі. Зупини, Господи, цього безумця Путіна і його оточення, Боже. Зупини, Господи, цих безумців, які тільки нагнітають, Господи. Зруйнуй, Боже, зруйнуй імперію російську, Боже, для того, щоб там були мирні держави і не було того зла, якого сьогодні так багато йде з тієї сторони. І не тільки з тієї. Боже, ми молимо Тебе про милість. Ми знаємо, що негідні, Господи, ми знаємо, що недостойні Твоєї милості, але ми молимо про це по Твоїй благодаті і віримо, Господь, що Ти обов'язково допоможеш. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.